Поділись зі мною своєю весною.
Всім привіт із Португалії! Розпочинаємо новенький наш влог. І сьогодні в нас субота, і ми чекаємо на гостей. Зараз покажу, що готую. Це буде на обід. У нас буде обід з родичами, і вони до нас в гості приїдуть, запросили ми. Покажу, що готуємо зараз. Так, Lera в нас спить зараз, ось вона. <laughs> Так, готую сир камамбер з чесничком та з олією. Все це змазала, порізала, помідорчики чері, прикольно їх їсти, макаючи також чи просто. Хлібець порізала, щоб це було прикольно їсти разом. Так, і ходімо далі. Це курячі ніжки для супу, я вже їх зварила, зараз буду розділувати, щоб суп покласти. У нас гора посуду, тому що нам поставили посудомийку, і ми чекали. Ми з вечора не миємо посуд. То сьогодні будемо мити. Вже вона там тестується. Так, і наш супчик, він готується зараз. Ось він. Він буде овочевий з макарончиками спагетті. Бо будуть дітки, які люблять спагетті. То якраз для них це супер. І зараз покажу нашу е- новинку. <laughs> Уявляєте, вона у нас вже є. Ось вона, красотка наша. Посудомийна машинка. Сьогодні привезли, ось поставили. Зараз ми її тестуємо, поставили перший раз без посуду прогнати на довгу програму. Засипали туди солі, як потрібно. І зараз вона працює. Кенді, назва бренду, ми подивилися в інтернеті, бо це власник замовляв, ми не знали, яка буде. Її приблизна вартість триста п'ятдесят євро, там плюс-мінус двадцять євро, де вже знайти дешевше чи дорожче. А це наша пралка, яку нам також поставили новеньку. Індезіт. Ну тут прикольно, що в цій пралці, бачите, немає дуже довгих програм. п'ятдесят дев'ять хвилин, п'ятдесят дев'ять, сорок п'ять, тридцять, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять. Бо в Португалії, нібито, я точно поки що не знаю вартість, дорога вода. Тому я думаю, що тут немає цих довгих програм, як дві-три години, отам навіть чотири ставлять. Коротше, не знаю. То ми, ну, я беру зазвичай тридцять хвилин, сорок п'ять, ну, тобто таке, не, не дуже довге. Я не дуже люблю, коли воно там довго переться. Я дуже рада, що тепер у нас є посудомийна машина. Я дуже просила власника.
Так, я розмовляла з власником, як тільки ми приїхали, що коли він перший раз до нас приїхав, він взагалі один раз був у нас тут вдома, забрав речі, які нам не потрібні, ну там це таке було трошки там якогось постілі, розкладушка в нас була, то я йому сказала, що нам не потрібно, і ми віддали. І ми з ним познайомились. А, до речі, дуже приємний такий чоловік. Ну, я не знаю, скільки йому років, але він виглядав, знаєте, я, мені його описували як такого чоловіка років шістдесят, я собі уявила такого дідуся якогось. Але це ні, це неправда. <laughs> Він такий моложавий, такий спортивний, в шортах, футболці, на стилі весь такий. На такій ще машині приїхав, як, знаєте, оці рятувальники в американських фільмах. <laughs> Ну, коротше, такий дуже прикольний дядько. І ось я поговорила з ним ще тоді, що я б хотіла посудомийку, щоб він нам її поставив. Він, ем, ось, хоча для неї тут спеціально виведене місце, я думаю, що вона тут була, просто вона зламалась колись, і все, її вивезли, і більше ніхто не казав про неї. Але я точно хотіла, бо я планувала, що вона точно має бути. І я йому написала ще раз офіційного як запиту на WhatsApp, де ми переписуємось, що ми хочемо, щоб він поставив, коли це можливо зробити. І він написав, що нагадайте мені про це через три місяці, десь там в грудні, в листопаді, і ми вам поставимо. Тоді я не здалась, я написала, давайте ви зараз нам її якби замовите, яку ви самі хочете, ми її сплатимо, а, і вона у нас вже буде. А ми там за якийсь місяць оренди просто менше сплачемо, сплатимо гроші, мінус ця а, посудомийка. Він трошки помовчав. Ну, я розумію, що це в нього така манера, знаєте, щоб ви, витримати паузу, щоб я знала, що він не відповідає одразу. Ну, я до цього нормально відношусь. І десь через дня чотири написав, що так, ми вам поставимо посудомийку, приблизно там, ну, скоро, сказав, що там тиждень-два. Ну, і ось нам сьогодні її привезли. Ну, та тут її було дуже легко підключити, просто вставити ці шланги, куди потрібно. Тобто тут все вже підведено до цього. Тому я дуже рада, що є посудомийка, тому що дійсно на посуд тратиться дуже багато часу в день. Це постійно, оце, знаєте, поїв, помив, поїв, помив, чи якщо ти не миєш одразу, то це до вечора вже така гора збирається. Ну, я думаю, що кожна в мене жінка розуміє, чоловік, як це мити посуд. Я не проти мити посуд, але я вважаю, якщо є посудомийна машина, то це набагато ефективніше, краще відмивається, займає нуль твого часу, в принципі, і дійсно економить воду ще. Тому це моя власна думка, і я хотіла, щоб у нас була посудомийка. І я її отримала. <laughs> Будемо чекати на гостей, і потім вже поїдемо на море. Сьогодні в нас якраз двадцять сім градусів, то поїдемо плавати. Гості вже були, тепер можна і все це помити. Коротше, клас. Я задоволена. Що вона є, це просто ідеально. <laughs>
Поділись зі мною своєю весною,
Так, і вибрались ми на пляж. Ідемо.
бо вона солодка, так п'янить. Поділись зі мною.
На пляжі є безкоштовний туалет. Ось він знаходиться якраз. Там добре прибирають, там постійно є жінка, яка прибирає, і працює він до сьомої години вечора. Не знаю, з якої, зараз подивимось. Перевдягалень на пляжі немає. Так, працює з восьмої до сьомої. Так, це туалет, який на пляжі. Він просто ідеально чистий. Як він такий чистий? Це реально після кожної людини хтось прибирає тут. Ну, прибиральник є. Вау! Просто вау! Так, і туалет одразу для, ну як, для інвалідів. Тут велика площа така. І є місце, де можна дитину одягнути, памперс змінити. Так, перевдягалень на пляжі немає. Е, є душик, можна помити ноги і так сполоснутися. Кафешок тут прям немає, там зверху трошки є. Треба підніматись. І ось, о, яка тут також є. З видом на океан. Треба намазатись кремом дуже так, тому що сонечко сильне. І можна йти купатись. Водичка зараз спробуємо, яка. Ого, як вона підходить. Дуже багато людей, ми з трудом знайшли місце. Холодно, холодно. Ну, якщо чесно, то градусів вісімнадцять, в мене аж ноги зводить, може сімнадцять. По відчуттям, звісно. Що хочу сказати, дуже зручно мати маленьку машину тут. Тому що місця для паркування мало, а біля пляжу так взагалі неможливо. І от наша маленька машина, ось вона, вона влазить тут усюди. Тут було запарковано все поруч. Вона влізла і спокійненько собі стоїть. Дуже зручно. <laughs> Да, це ми на безкоштовній парковці, як через дорогу від пляжу. Ось тут заправка, і туди пляж пішов.
Там парковка по одному євро за годину. В годину пік мається на увазі. В саму жарку, <laughs> самі жаркі часи. Ось ми від'їжджаємо і вже паркуються на наше місце. Вони чекали, <laughs> як то кажуть, нас.
Ты на чего смотришь?
Я дивлюсь назад, Лерчик. Хочеш, тебе покажу? Що ти скажеш всім?
С...
Сир?
Привет.
Привіт! А як тебе звати, дівчонка?
Левка.
Лерка? А скільки тобі років? Два? Три! Very good! Молодчинка. <laughs> Куди ти їдеш?
Домой.
Додому? Ти будеш що робити зараз? Спати?
Да. Спать.
Добре. Кажи всім пока-пока.
Пока-пока.
Всім пока!
Пока.
До зустрічі!
До зустрічі.